Слава Україні! Всім привіт! 2 вересня <coughs> вечір. І проїхав я сьогодні 36 кілометрів. Більш-менш по ровному такому. Їду до містечка, називається Герона. Звідти вже буде такий напрямок до Барселони. І від Герони до Барселони там 100, 103 кілометри, щось таке. А мені до Герони зосталося 34. Ну то завтра поканаю там до Герони. Ну і потім будемо стартувати до Барселони, а там далі буде видно, може і Валенсія, бо то все ж таки на південь, а на півдні тепліше. <laughs> На півдні тепліше зимувати. Став я сьогодні на ніч, як козак, в полі. Так, їхав, шукав, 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 шукав. Ну, так, як завжди, проїдеш ще десь кілометр два і буде класне місце. <laughs> Але вже не станеш. Але маю тут такий струмочок. Маю тут струмочок, маю надію, що тут пресна вода, ще не пробував. Ну, будем тут ночувати. Все, бажаю всім гарного вечора. Наразі.